Слава Україні! А з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Апокаліпсис: 40 правил виживання". Написав цю книгу Юрій Нікітінський, наш український автор. Ілюстрації Еліна Цильке від видавництва Артбукс. Така цікава і незвичайна книга. Почнемо з її обкладинки. Це м'яка така обкладинка. Мені не подобаються такі обкладинки, тому що та книга хоч і легша і трохи менша, але вони легше шкодяться, можуть погнутися. І ще незвичайно тим, що тут вона така незвичайна, як в космічному поштареві. Я не розумію, навіщо це, дуже цікаво. Отаке відкривається. Взагалі книга дуже цікава. І тут розповідається поради, що робити, наприклад, коли зомбі-апокаліпсис, вірус або прибульці. І поради тут, що сидіть вдома, не вилазьте, що руками не торкайтесь лиця і тому подібне. Звичайно, книга цікава дуже. Є деякі реально корисні правила, поради, але якщо брати цю книгу не як просто розважальну, а як якусь серйозну для якогось зомбі-апокаліпсису або прибульців і тому подібного, то вона, звичайно, ще не підійде. Але як для такого цікавого відпочинку, читання, вона зайде. Також, якщо ви така людина, що можете малювати в книгах, я цього не можу просто робити, тому що мені шкода книги навіть написати ім'я. Але якщо ви можете і хочете, то можете тут, наприклад, намалювати свої варіанти, чи можна там відкривати двері і тому подібне. Тобто в цій книзі є місця, в яких можна малювати. І ця книга дуже цікава, дуже круті ілюстрації. Я дуже вдячний цьому автору за таку цікаву книгу. Також тут розповідається про таргана, який виживе в будь-який час, там зомбі-апокаліпсис чи якісь прибульці, тому що таргани – це така річ, що вони маленькі, вони можуть, здається, 2 тижні не їсти, вони просто невмирущі. Вони щось таке, що я не знаю що. Навіть я пам'ятаю такий цікавий факт, що якщо таргану відрізати голову, то він вмре від голода тижня через 2. Тільки від голода.
Тобто, уявляєте, якби людині відрізати голову, і вона б 2 чи тижня чи місяць бігала б собі без голови і потім вмерла без їжі. Але книга дуже цікава, і вам я її обов'язково раджу. Особливо буде вона дуже цікава діткам. Та й не тільки діткам. Отака чудова книга від Артбукс. Обов'язково раджу вам її. Обов'язково раджу вам читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А також прокачувати свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!